Привіт! Давайте поговоримо, що таке ліквідність в ринку. Якщо дуже просто, ліквідність – це гроші в ринку, якими можна миттєво, наголошую, миттєво купити або продати актив без сильного руху ціни. Але якщо розбирати глибше, ліквідність показує, де саме в ринку знаходяться гроші, тобто ордери інших учасників. Уяви, що ціна – це машина, і логічно буде їздити машиною там, де є паливо, а ліквідність – це паливо для ціни. Поки логічно. На ринку ліквідність з'являється там, де є скупчення ордерів. Ордери на покупку, на продаж, стоп-лоси учасників. Наприклад, якщо більшість, <clears throat> якщо більшість трейдерів ставлять стопи за локальний максимум, я його тут відмітив для наглядності, маркетмейкери це бачать, рухають ціну туди, щоб ці ордери активувалися. Тим самим захвачується ліквідність. Позиція крупного учасника набирається. Коли стопи спрацьовують, на ринку з'являється хвиля руху, як ми тут бачимо. Іншими словами, ліквідність – це джерело енергії для руху ціни. Коли ліквідність забирають, ринок часто розвертається, бо паливо закінчилось. І, тобто, далі рости немає сенсу. Ну, в конкретно цьому випадку, який я зараз вам показую. Тому справжній трейдер не ганяється за сигналами, а шукає, де скупчена ліквідність, щоб розуміти, куди ціна, ціна піде далі. Це є різниця між грою на осліп, угадайкою, там, казином, називайте як хочете, і системною торгівлею.